Розв'яжемо такі приклади. Виконайте ділення, і далі в нас є приклади. Виконуємо перший приклад 3 четвертих поділити на 5 сьомих. Записуємо 3 четвертих без змін, ставимо множення і другий дріб перевертаємо місцями. Зверніть увагу, перевертаємо тільки другий, ніколи перший не чіпаємо. Тепер 3 і 5 не скорочуються, 7 і 4 не скорочуються. І так само отак вони не скорочуються, тому просто перемножуємо 3 на 7 і 4 на 5. 3 на 7 буде 21, 4 на 5 буде 20. Другий приклад. 7 дванадцятих поділити на 4 п'ятих. Так само перший приклад залишаємо без змін. Другий дріб перевертаємо вверх ногами. Перевернули. Тепер в нас знову вийшло 7 і 4 не скорочуються, 5 і 12 не скорочуються, просто їх перемножуємо. Так само 5 і 4 і 7 і 12 також не скорочуються. Да? Ми дивимося завжди скорочення і навскоси, і отак зверху вниз. 7 помножити на 5 – 35, 12 помножити на 4 – 48. Добре, третій приклад. 5 вісімнадцятих поділити на 25 двадцять сьомих. 5 вісімнадцятих записую без змін. 27 двадцять п'ятих перевернула. 25 двадцять сьомих перевернула, стало 27 двадцять п'ятих і стало множення. Тепер в мене 5 і 25 скорочуються, тут залишиться одиничка, тут п'ятірка. 18 і 27 скорочу на 9. Тут отримуємо 3, тут отримуємо 2. Ті числа, які вийшли в мене, я записую їх зверху і знизу і перемножую. 1 помножити на 3 буде 3, 2 помножити на 5 буде 10. Четвертий приклад. 3 четвертих поділити на 33 двадцятих. 3 четвертих помножити на 20 тридцять третіх. Тепер 3 і 33 скорочую, 1, 11, 24 скорочую на 4, отримуємо зверху 5, знизу 1. 1 помножити на 5, 1 помножити на 11, 5 одинадцятих.
П'ятий приклад. 9 шістнадцятих поділити на 3 64. 9 шістнадцятих знов записую без змін, 64 третіх роблю навпаки, перевертаю. 9 і 3 скорочуються, залишається тут 1, тут 3. 16 і 4 скорочуються, тут 1, тут 4. 3 помножити на 4, 1 помножити на 1, 12 перших. Шостий приклад. 25 72 поділити на 45 63. Записую перший дріб без змін 25 72, другий дріб перевертаю навпаки, стає 63 45. 25 і 45 ділиться на 5. Тут буде 5, тут буде 9. 63 і 72 діляться на 9. 63 поділити на 9 буде 7, 72 поділити на 9 буде 8. Зверху в нас залишилося 5 помножити на 7. Знизу в нас залишилося 8 помножити на 9. 5 помножити на 7 буде 35, 8 помножити на 9 буде 72. Отакий результат отримали.